Традиційно розпочну з останніх змін на лінії фронту, а тут на Сході вони відбуваються регулярно. Відтак, згідно з даними мапи бойових дій Deep State, упродовж минулої доби сили оборони відновили раніше втрачені позиції у населених пунктах Відродження та Дніпроенергія. Натомість росіянам вдалося просунутися біля Надіївки у бік кордону з Дніпропетровською областю та Сухої Балки, що неподалік Нью-Йорка. Ситуація тяжка вздовж усієї лінії фронту. Як повідомили у Генштабі, за минулу добу відбулось сто одинадцять бойових зіткнень з ворогом, найбільше з них на Покровському, Торецькому та Новопавлівському напрямках. Крім того, безпілотниками, кабами та артилерією росіяни б'ють по прифронтових містах. Як наслідок, в регіоні напередодні дістали поранення щонайменше п'ятеро цивільних. Один з них у Слов'янську, де удар дрона припав на одне з місцевих С Т О. Власне, це і був місцевий працівник, який постраждав. Також відомо, що постраждали склади, де зберігалась славнозвісна тутешня слов'янська кераміка. А зараз прошу послухати, що про цей обстріл розповідає очільник міста Вадим Лях.
Слов'янську знову обстріли, атака шахедами. З'ясовуємо обставини, з'ясовуємо пошкодження. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
І зараз більш детально зупинюсь на Лимано-Куп'янському напрямку. Тут також непросто. Напередодні росіяни щонайменше сімнадцять разів намагалися тут штурмувати позиції наших захисників. І, власне, одні з тих, хто там тримає оборону, це бійці бригади Нацгвардії «Рубіж». Саме про них розповім у нашому наступному сюжеті. І саме їх зараз закликаю наших глядачів підтримати донатом. Нині хлопці вкрай е, потребують нового ребу, а реб, як ми усі вже з вами знаємо, це збереження життів наших захисників. Тож не будьте байдужими, долучайтеся до збору і прошу режисерів запустити сюжет.
Весь час я був в окупації. Це С М Т Немішаєве, Бучанське, ну, біля Бучі. На моїх очах під час, коли люди пішли по воду, тому що води і світла не було. Один із лю- з чоловіків проходив по вулиці, зупинився Б Т Р, і щось вони почали, росіяни, спілкуватися з цим чоловіком. Їм щось не сподобалось, вони його зарізали, ВИКИНУЛИ в мусорку. Це все було на моїх очах.
Жахливі спогади трирічної давнини, коли Росія окупувала частину Київщини, цей хлопець пам'ятає як тепер. Тоді він і сам ледь не потрапив у полон, коли допомагав волонтерам збирати речі для нужденних.
Якось вороги заїхали на цей склад, почали погрожувати всім автоматами, дивитися всіх телефони. Побачили, що є такі хлопці, як я, молоді, стража, почали роздягати. Ось. Ну, я думав, що все. Мені було тоді шістнадцять років.
Утім, минулось, нині йому дев'ятнадцять. Після пережитого в окупації хлопець вирішив іти і боронити рідну землю.
Я зрозумів, що мене прийшли вбивати, іменно мене, а я прийшов захищати.
І зараз це вже його друга ротація на схід.
Зараз ми на Лимано-Куп'янському напрямку. Е, Я на посаді гранатометник, працюю з М К дев'ятнадцять, американський гранатомет, А Г С сімнадцять.
Штанга – позивний пов'язаний із заняттями паверліфтингом. Нині боєць у складі роти вогневої підтримки прикриває піхотинців на нулі та відбиває ворожі штурми.
Саме найважче в нашій справі – це гарно закопатись, щоб нас не, не помітили і як можна швидше не вичислили нашу позицію.
А під постійним спостереженням ворога зробити це не так вже й просто.
Вчора були на позиції, по криші наші скид, ще десь скид, ще скид, там уже десь гази ми думали кидають, там десь зажигалки, там десь е- дими. І оце саме, саме страшніше і саме таке от ганебне – це дрони.
Те, що найбільше нині заважають працювати ворожі дрони, розповідає і побратим Штанги боєць на псевдо «Золотий».
Так як е, бліндаж і до вогневої позиції потрібно добігти чи підповзти, а так як постійно над е, тобою висить дрон з скидом, чи просто він дивиться, може F P V залетіти.
Mm. Аби убезпечитися від постійних атак з неба, нині нацгвардійцям рубежа бракує засобів РЕБ. За реквізитами на екрані ми з вами можемо закрити цю потребу.
Це дуже велика сила, так як треба хлопців на позицію завести, вивести, евакуювати. Е, потрібен РЕБ, так що долучайте до збору.
Специфіка роботи бійців роти вогневої підтримки хоч і полягає в тому, що вони прикривають тих, хто стоїть попереду, утім і вони самі нерідко можуть опинитися на місці піхотинця чи штурмовика.
Коли піхоті дуже-дуже важко, ми самі можемо стати піхотинцями. Ми можемо все. <laughs> І прикривати, е, коли йде штурм, відбивати штурм.
А піхоті нині важко, тим паче, що ворог підступний, атакує не лише з неба. За розкладом зранку міномет, по обіді артилерія. Буває, вдається і до несподіваних атак.
Нас газом витравлювали, як могли.
Відомо, що за газ був?
М, Його не було видно, але воно таке, як ем, перцовий балон оцей звичайний.
Війна – це страшно, особливо, коли противник не дотримується жодних її правил. Утім, обидва наших героїв уже до цього звикли. І навіть дев'ятнадцятирічний Штанга, адже після побаченого в окупації він чекав хіба що повноліття, аби взяти до рук зброю.
Я йшов за ідею. Сподіваюсь, що більше таких молодих хлопців, як я, підуть не саме не за гроші, а за ідею.
Після таких інтерв'ю, як от зі Штангою, залишається, так би мовити, приємний післясмак. Наче не уся українська молодь слухає російську музику на столичному Подолі за кілька годин після страшного удару по Сумах та ще й неадекватно реагує на зауваження.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка?
Наче не усі молоді українці не орієнтуються в тих регіонах, які нині окуповані ворогом, та й взагалі ситуацією в країні.
Чи можете назвати області, які зараз є окуповані Росією?
Волинська, можливо, Полтавська, Херсонська, М, Дніпропетровська, можливо, Дніпро.
Я йшов за ідею. Сподіваюсь, що більше таких молодих хлопців, як я, підуть не саме не за гроші, а за ідею.
Саме завдяки таким хлопцям зберігається віра в нашу перемогу. Тож особисто я хотів би, аби кожен українець подивився повну версію нашого інтерв'ю з цим нацгвардійцем, адже на його юний вік випало уже чимало випробувань, і вони не зламали його, вони зробили його лише сильнішим. Повна версія доступна на YouTube-каналі «Фактів», тож підписуйтесь на наш канал, аби бачити та чути більше історій від наших героїв.
Я прийшов вісімнадцять двадцять четвертого року. Це моя друга ротація. Можу сказати, що ну, ще воювати і воювати можна.
Це було твоє свідоме рішення?
Так, так.
А ти сам звідки?
Сам з Київської області. Гостомель.
Тобто це той район, який на початку повномасштабки був.
Був окупований, так. Всю окупацію я пробув, точніше, весь час я був в окупації. Це ес ем те Немішаєве, Бучанське, ну, біля Бучі. Е, як? Обстріли, е, вороги каталися, е, брали людей в полон, грубо кажучи, погрожували. Я попав один раз в такий, можна сказати, полон. Це ми допомагали волонтерам з складу збирати речі, щоб привезти їх туди, коли дуже це потрібно. Якось вороги заїхали на цей склад, почали погрожувати всім автоматами, дивитися всіх телефони. Побачили, що є такі хлопці, як я, молоді, сразу же почали роздягати. Ось. Ну, я думав, що все. Мені було тоді шістнадцять років. Але там один із них підійшов, із ворогів казав так: у вас є дві хвилини, щоб вас тут більше не було. Я такий, ну ладно. Бистро зібрались і втекли. Це на моїх очах під час, коли люди пішли по воду, тому що води і світла не було. Один із чоловіків проходив по вулиці, зупинився Б Т Р, і щось вони почали, росіяни, спілкуватися з цим чоловіком. Їм щось не сподобалось, вони його зарізали і викинули в мусорку. В цей момент я стояв з людьми в черзі за водою.
Зараз от є програма вісімнадцять двадцять п'ять, яка стимулює молодих людей вступати до Збройних сил. Що ти про неї думаєш?
Що я про неї думаю? Ну, що можна сказати?
Ну, от тебе.
Я, я йшов, я знаю, як зараз всі такі молоді хлопці йдуть за гроші, але в двадцять четвертому році, коли цієї програми ще не було, я йшов за ідею. Сподіваюсь, що більше таких молодих хлопців, як я, підуть не саме не за гроші, а за ідею. За нашу батьківщину.
Що батьки сказали?
Батьки, ну, це було складно. Це навіть складно зараз розповісти. Але у мене мама дуже така зрозуміла мене, я їй говорив, доказав їй свою думку, чому я хочу піти.
Були, звісно, трохи істерика, крики, але вона зрозуміла, що якщо вона не, не прийме е, моє рішення, то буде тільки гірше. Зараз ми на Лимано-Куп'янському напрямку. Е, Я на посаді гранатометник, працюю з ем ка дев'ятнадцять, американський гранатомет, А Г С сімнадцять, радянський гранатомет. А саме найважче в нашій справі — це гарно закопатись, щоб вороги, вороги нас не, не помітили і як можна швидше не вичислили нашу позицію. Саме головне — це працювати і слухати небо, тому що у ворога дуже велике, дуже велика кількість дронів. І саме через ці дронів нам дуже тяжко працювати. Не через ворога, якого ми можемо побачити, а через ворога в небі, тобто дрони. Вчора були на позиції, і вже нас мали міняти, точніше, знімати з позиції. Я вже все-таки, ура! Ми викопали позиції, все накрили, відсиділи там певний час. І ось нас мають забирати, я думаю, все, все чітко, собираємося, змотуємося. І тут починається скид з дрона, бах. Ми в укриття. Я виходжу на своїх по планшету, кажу, так-то, так-то, типу, у нас ось починається обстріл. По криші наші скид, ще десь скид, ще скид, там уже десь гази ми думали кидають, там десь зажигалки, там десь е- дими. І оце саме, саме страшніше і саме таке от ганебне — це дрони мавіки. Потім, коли по нас приїхала вже бронетехніка з бійцем, який дивився небо, ми їхали, вже вибрались з тієї позиції, і за нами угналися F P V. Невідомо. Слава Богу, що в нас бієць був підготовлений, знав, що, що він буде робити, і F P V, яка за нами гналась, він зміг її знати. Так, ми робимо вогневу позицію, вкопуємо її, і тобто з укриття ми працюємо. На напрямках, на одному напрямку можуть бути е, ті самі срочники, яких пруть, а вони не хочуть це робити. Молоді, там, мобілізовані, інваліди. От на такому напрямку може бути нам легко. А є напрямок, на якому молоді е, добровольці, яких дуже довго тренували, ось вони підготовлені, у них дуже гарне забезпечення. І ось на тако, на такі, такий є напрямок, де, де ось така ситуація, а є така ситуація. І складніше, звісно, там, де підготовлені люди, які спеціально прийшли.
Вашому підрозділу вдавалось брати полонених?
Так, так.
Давно це таке було?
Ось була недавно ситуація, як ми сиділи на одній з позицій і чули крики. Ну, як крики, що хтось кричав зверху. Думаємо, ну ладно, вийдемо, послухаємо. А, і чуємо, іде по кущам тріщать ветки, кущі так роздвигаються. І кричить: я русский военный, хочу сдаться в плен, я раненый. Ну ладно. Ми прийшли, взяли його в полон, можна сказати, завели в бліндаж.
Дуже так гарно його зустріли, а в нього в руці граната. Ось. Ну, уговорили, гранату він заховав, і далі приїхали його і забрали. Коли в окупації, якось було не страшно. Я розумів, що ну, я ж обичний гражданський, там, мені шістнадцять років, хто мені що зробить? Та це вони там між собою. А ось уже тут у війську я зрозумів, що мене прийшли вбивати, іменно мене, а я прийшов захищати.